Панкейки жарить, а хтось дивиться «Хата на тата». Ти що, хочеш татка свого відправити на програму? А я би завдань вам нарізала. Я не знаю, чи ви би далі справились. Чи справились? Ілонка дивиться, теж тато блогер, да? Чи що там? Да? Да. Каже, мама насадила цибуля, тато каже, що він, да, такий хазяїн. <laughs> О, якраз мій цей черпачок маленький на цього смайлика. Готуємо на цій сковорідці на сухій, без олії. Супер, дивіться, як класно. Бігом, бігом. Дівчата, дуже смачні, але дуже треба швидко це все робити. Такі ніжні, такі, знаєте, класні, вообще м'ягенькі. Лиш бігом треба це все його перевертати, бо дуже воно швидко може пригоріти. Сковорідка має не на велику бути на цей, нагріта. О. Перевертаю зубочисткою. Коротше, я вам скажу, що смачне, лиш забавно коло нього тут це все робити. У мене, скажу, було без смайликів, я готувала, то воно легше, бо воно трохи в ці смайлики залазить. Панкейки вийшли ось такі, тому що я собі їх поклала і по кругу, а то дуже швидко треба. Тому якщо ви перший раз, можете покласти, якщо у вас така велика, як у мене, сковорідка для панкейк, кладете, наливаєте три-чотири штучки і все, і швиденько зубочисткою по колу і перевертаєте. Так, я вже зрозуміла, як далі пішло. Дуже ніжні, такі м'ягенькі всередині. Просто такі, бачите, як оладки, але класніші. Тісто зовсім інше. Цукру кидайте одну ложку. Я кинула дві, трохи засолодке. Одної ложки цукру достатньо.